Євген Чикаленко. Його вислів «легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте любити її до глибини кишені» дзвінко прозвучав у двадцять другому році під час російської навали. Майже сто шістдесят п'ять років тому він передбачав нинішні події, а також добре усвідомлював, що таке імперська Росія. Визначний громадський діяч, благодійник і меценат української культури, успішний агроном та землевласник, видавець і публіцист. Один з ініціаторів скликання Центральної Ради, людина, що вкладалася в просвіту України, але до останнього не прагнула публічності та навіть відмовилася від пропозиції гетьманської булави. Ім'я Євгена Чикаленка носить одна з вулиць Херсону поблизу Державного аграрного університету. У родовому селі нащадка казацького роду Перешори, навіть коли скрізь на Херсонщині була велика посуха, Євген Харлампійович застосовував методу чорного пару, і земля зберігала вологу. Свій безцінний досвід Чикаленко видав у п'яти книжках українською мовою в Одесі і Санкт-Петербурзі. Загальний наклад розмов про сільське хазяйство – півмільйона примірників, більше тільки у Кобзаря. Кошти від продажу зерна спрямовувалися на фінансування популярних книжок, видавництв, щоденної української газети, книгарні у Києві, на достойні гонорари письменникам і на підтримку прогресивних селян, з яких Чикаленко створював середній клас. Його сучасник так відзначав значення його благодійництва. Коли Антонович та Грушевський клали цеглини під фундаменти нашої національної свідомості, то Чикаленко злютовував докупи ті цеглини золотим цементом. Євген Чикаленко був одним з тих, хто зробив для української справи багато, а розповідав про це мало. Лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він все ж таки записав у своєму щоденнику: «Тішуся тим, що український рух приймає такі широкі розміри, та що всьому є і моя крапля праці».